Немає захисту. Я б не хотіла, щоб наш син був боксером. Видає звук. Чим зайняти дитину? Куштуєш? Я лінива хазяйка і... Тьома. Тьома, привіт. Ти чого такий замурзаний? А? Готові? Тьом, ти готовий показати маму? Готові, готові? Та-дам! Доброго дня. Ай, ай, синочок, <laughs> камеру. Дай, будь ласка, мамі камеру. Всім привіт. У нас весело проходить сьогоднішній день. Ем, якось так. Я навіть е, не знаю, що сказати стосовно цього. Я ще звикаю. Е, взагалі, пофарбував мене Костя позавчора. Вчора в нас був вихідний. Я нічого не знімала. Тому це вже другий день після фарбування. То я вже звикла трішки, але все одно різниця є між, бачите, корінням і кінчиками. Різниця існує. Але в мене ще є е, дві червоних фарби, ну, різних я маю на увазі, різні дві червоних фарби, які я хочу ще спробувати, протестувати, щоб вибрати все-таки конкретно якусь одну і користуватись нею. Тому що я знаю, що одна із них дуже погано тримається, можливо, навіть і ця, я не впевнена. Тому будемо пробувати. А мені подобається, тому що я скільки, років два була червоною, навіть більше. Десь два з половиною роки я фарбувалась в червоний. Тому для мене це не являється, знаєте, щось таким новим. Ем, тому мені так подобається. І мені хочеться не тільки волосся кольору змінити, мені хочеться і губки підкачати, вирівняти. Тому що, можливо, звертали увагу, у мене одна губа, одна сторона губи виходить, ем, треба припіднята, коли я розмовляю. А, а інша ні, навпаки, так опущена, типу, ну, якось так, в общем. Я думаю, ви замічаєте, помічаєте, коли я спілкуюсь. Тому хотілося б вколоти губки, щоб, знаєте, якось їх вирівняти, можливо. Але я не знаю, коли це буде. <laughs> А, тому да. У нас Костя працює на цих вихідних. Сьогодні, до речі, у нас неділя, відео виходять з запізненням, так що вибачайте завчасно. <coughs> У нас жарко, в нас останні дні, цей тиждень взагалі хмар немає, від слова зовсім. Сонячно, двадцять п'ять плюс. На вулицю отак вийти, то реально спекотно. Єдине що, це в Тьомика немає ес пе еф, немає захисту від сонця, він ще не прийшов, я замовила, але він не прийшов. Тому чекаємо. Вчора, коли лягала спати, я взагалі хотіла з тобою поговорити стосовно боксу. По-перше, я неймовірно рада, що Усик, він переміг, що він став чемпіоном світу. Це дуже класно, дуже круто. І я не фанат боксу, я жодного разу не дивилась бокс, але я вчора лягла вже спати, коли бокс почався, тому що він дуже, ну, пізно йшов. Але я вночі прокинулась, Тьома там прокидався, я також прокинулась, і я першим чином подивилась в телефон, в новини, хто все-таки переміг. Ну, тобто, подивилась для того, щоб побачити, що переміг Усик. Тому я дуже рада, дуже рада за Усика, дуже рада за Україну, що така от перемога вже є. Це дійсно легендарна перемога. Взагалі бути боксером – це непросто. Наприклад, я б не хотіла, щоб наш син був боксером, <laughs> це точно, але я дуже рада за Усика, що він переміг, що він добився того, до чого він йшов. І він молодець, він крутий. Закривай двері, будь ласка, Тьом. Наші двері закриваєш. Давай покажемо, яка в тебе книжечка є, синок. В общем, мені здається, маю дуже багато слова. В общем, ми вчора були в магазині. Ми їздили гуляти в магазин. І я знайшла таку от книгу. Це на данській мові, звісно, що, але ж не в мові справа, справа в картинках і справа в звуках. Вона дуже з міцного картону. А тут у нас песики, котики, ну, в основному, до речі, кошенята, дітки, козенята, поросята, а, видри, качки. <laughs> Згадую, хто це. Качки. Тут у нас ще є тюлені, ведмеді, леви і слони. І прикол в тому, що тут є такі от кніпочки, на які ти натискаєш, і воно видає звук.
Не хочеш, щоб мама натискала? Де собачка? Де песик? Намагаюсь вчити песик. Де песик, Тьома? Тьом? А де песик? А киця де? Де котик? Я деякі звуки почула вперше. Наприклад, цей, цей, цей. Це реально як доросле кошеня таке. Хто це м'явкає? Хто мовчить? Котик, так? Котик? А ще вчора Тьома так смачно впав об отой куток. Отой, отой куток на дивані. Зачепився і впав. От на книжечку зараз станеш і знову впадеш. Треба ж вставати на неї. Тьома, покажи своє вміння нове. Синок. Тьома, а хто так робить? <laughs> Хто так робить? Хто так робить? Як ти докатився до такого життя, синок, а? Що це таке? Вчора воно ввечері було набагато гірше, насправді. Сьогодні вже таке слабеньке. Але вчора ми коли з Костю побачили, ми отак. Що на свиню наступив? <laughs> Та? На поросятку наступив? На кошенятко наступив, Тьома. Хто наступив на кошенятко? Натискати треба пальчиком. От давай тільки з відром ти не будеш ходити, давай, Тьом. Все окей. Мама складає, а ти висипаєш. <laughs> Це називається чим зайняти дитину для того, щоб можна було приготувати йому обід. Синок, молодець!
Повикидав. Мені от тільки оті вугли, звісно, не подобаються. Не бери в ротика, клади в, в шухляду, клади. Да, в шухляду. І пальцик би не прищемив. Було б чудово. А ще я останнім часом задумуюсь, та не то, що останнім часом, взагалі я задумуюсь, що треба вже Тьомі купувати башню помічника, тому що щось готувати без Тьоми вже <laughs> неможливо, він починає проситися на руки, проситись подивитись, що я роблю. Тримай. Йому цікаво, от коли я щось готую там їсти, йому цікаво дивитись, що я готую, як я готую. Я думаю, це якраз буде стимулювати його, знаєте, ну, я думаю, йому цікаво буде їсти те, що він також приймає участь в готуванні їжі. Бідна дитина вже голодна. Це я Тьомі просто готую. Я а, приготувала яйце варене, авокадо. А, взяла авокадо, яйце варене і сочевицю. Тьома, може ма... Ні, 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 не, не так багато, синок. Я зараз тобі все дам. Ой. Хочеш скуштувати? На. Скуштуєш? Ще замовила вже нормальні вилочки з ложечкою, щоб були сталеві. А? Тому повинні на цьому тижні прийти, щоб Тьома вже почав пробувати їсти приборами нормальними, тому що силікон то силікон, але це не таке натуральне. У нас є така маленька ось вилочка, але вона досить таки гостра і для дитини ще рановата. Так, будеш їсти. А потім посуд будеш мити. Я ще тримаю ногою, зараз він стоїть на стільчику, тут виходить стінка висока опора, тут я опора, і в мене стоїть ще коліно, повністю отак ось нога, і також я його підтримую, щоб він не впав, там нічого такого. Ти це шукаєш? Бо зазвичай башню помічниця, помічника використовують після року, але мені здається, тут дивлячись, як дитина стоїть, а тим паче, якщо дитина вже ходить, то, мабуть, треба з того моменту, як дитина тільки почала ходити, вже мати такого помічника. Так? Так і борщ можна було приготувати з Тьомою. Все, пішли їсти. Буду кормити Тьому. Хто їсть, бажаємо вам смачного.
Поки Тьома спав, я навіть встигла приготувати борщ. Ну, правда, я лінива хазяйка, і, можливо, для вас це буде зараз боляче побачить, боляче дізнатись, взагалі боляче було дивитись на мій борщ. Але так, я готувала борщ із заправкою для борща. Я, до речі, не люблю буряково-томатну, я люблю з болгарським перцем, але, на жаль, не було, розкупили. Тому у нас ще є одна пачка буряково-томатної. Да. Ні, взагалі я люблю готувати борщ сама, але набагато швидше готувати саме із заправкою з пакетика. Можете кидати в мене камнями, я нормально до цього відно-, від-, буду відноситись і відношусь. Тому не хвилюйтесь.
У мене на вечір були плани вийти на вулицю, дещо поробити, але наш синочок вирішив все в іншу сторону, інакше зробити. І я його вкладала півтори години. Зараз у нас двадцять один сорок два. Я тільки десять хвилин тому вийшла від нього. Я вже не витримувала. Мені дуже а, важко емоційно, коли я не можу довго класти дитину. Тому доводилось навіть виходити з кімнати, щоб заспокоїтись і повертатись назад. Клала, правда, не в ліжечко, а в наше ліжко, тому я вже буду відпочивати. Тому що я реально, я встала його качати, він дуже довго не хотів засинати. І це було якось так... Мені важко підбирати слова. Якось неочікувано було. Тому я буду завершувати влог. Хочу вам подякувати за його перегляд. Дякую, що дивитесь. Дякую, що ставите вподобайки. І побачимось з вами в наступному відео. Пока-пока!